Привіт усім! двадцять другого травня – це Міжнародний день біологічного різноманіття. І сьогодні я в Пекіні. І разом із вами подивимося, як столиця Китаю захищає довкілля і природу. Поїхали!
Перед нами лісовий парк Великого каналу в районі Тунчжоу. Потрапити сюди немов опинитися в обіймах природи. Охорона довкілля – одне з основних завдань парку. Тут сформовано багату екосистему завдяки поєднанню зелених насаджень і водного ландшафту. Уздовж майже десятикілометрової території висаджені ліси, у яких застосовано концепції багаторівневого групового та змішаного озеленення. Вони не лише прикрашають парк, а й створюють різноманітні екологічні біотопи.
Складно повірити, що ще десять років тому тут зелена зона була територією колишнього хімічного заводу «Дунфан». І дивіться, то сьогодні у парку ще збереглися ворота заводу.
У дві тисячі дванадцятому році в рамках модернізації промисловості та екологічної трансформації Пекіна завод із високим рівнем забруднення було закрито. Під час проєктування парку дизайнери зважали на природний ландшафт і слідували принципам сталого розвитку, створивши простір, в якому комфортно жити і відпочивати.
І які заходи вживаються для захисту диких тварин в цьому парку, зараз шукаємо.
На місці колишнього заводу створено екологічне ядро розміром із ста дев'яти футбольних полів. У цьому просторі рослини та тварини можуть вільно жити і розмножуватися. Тут вже зафіксовано понад сімдесят видів дрібних тварин, які оселилися у парку.
У Пекіні, окрім подібних міських парків, а й в різних районах створюються водно-болотні угіддя. Вони не лише дають прихисток диким тваринам, а й слугують місцем відпочинку для людей. І тут людина і природа живуть в гармонії.